Відбулося це відкриття. Е, тому що ось скоро почнеться ця передвиборна кампанія, і ми не хочемо, щоб нас звинувачували в якомусь піарі, на костях чи на чому. Ми ще навіть не доробили ці хрестики, вони замовлені і будуть зроблені. Просто хотілося відкрити до цієї передвиборчої, е, початку передвиборчої агітації. Хочу подякувати Виноградову Віталію, підприємцю, який безкоштовно зробив цю табличечку. Володимиру Науменку, це його була ідея, він допомагав нам її втілювати. І крім пам'ятника, ви бачите, ота інсталяція, дякуючи дівчатам, е, Альоні Довгаленко, ось дочка Наталії Івановна, і Люда Лануцька, вони намалювали дуже гарну інсталяцію, яка буде допомагати ось так візуально сприймати це. Зробили просто, щоб це місце, Володимир Олексійович казав, щоб не відмічали там на пустому меморіалі, а просто тут поминали оці душі цих людей, які поховані, і можете сказати керівництву, щоб бажано було, щоб всі ці е, поминальні дні вони відбувалися тут. Дякую.
Прошу покласти квіти до пам'ятника жертвам Голодомору. Будь ласка. Боже великий, всевладний, яви нам свою могуть, дай розпізнати правду, праведників не забудь. Дивляться в твої очі мільйони скатованих душ.
Пригорни їх, посили на спочинок, та їхнього сну не наруш. Заступи нас і нашу державу от кривавих лютих негод. Всі ми, сущі, усопші, прийдешні, твій пшеничний безсмертний народ.
Дай щастя, Боже, нашій Україні, такій великій, рідній і єдиній, у кожне місто і село квітчасте пошли любов і світле щастя.
Хай стане світ міцнішим у сто крат, хай над землею чисте небо буде, голодомори, попередження, набат, його уроків людство не забуде.
Дай щастя, Боже, нашій Україні, такій великій, рідній і єдиній, у кожне місто і село квітчасте пошли любов і світле щастя.
А зараз відбудеться заупокійна літія по невинно убієнних в роки голодоморів, яку відслужить отець Мирослав.